Добрий день, ми з України. Питання мобілізації. Відео не для того, щоб хтось подумав, що це відео для ухилення від мобілізації, а більше для захисту прав від отримання гарантованих прав мобілізованих. Перш за все, коли особу мобілізують, зазначають про те, що треба з'явитись, і вона не знає про те, що є підстава для відстрочки від призову по мобілізації, якщо вона з інвалідністю першої або другої групи, її мобілізують, то фактично така мобілізація є незаконною. І вам під час того, як ви перебуваєте в територіальному центрі комплектування соціальної підтримки, необхідно надати відповідні підтверджуючі документи, що у вас є група інвалідності. І якщо вам не надають змогу для надання таких документів, ви кажете, що у вас, наприклад, є інвалідність, а вам не надають змогу, а на руках у вас немає, і кажуть, що ось ви будете відправлятись, то це вже є порушенням дуже грубим. І відповідні скарги до Державного бюро розслідувань, військова прокуратура і інші інстанції. Тож зважайте на це, тому що в подальшому, відповідно до приписів статті 26 Закону України про військову службу і військовий обов'язок, звільнитися з військової служби з підстав незаконності мобілізації, хоча такої підстави не зазначено в статті 26, дуже важко, з інших підстав. Будуть питання, задавайте. Дякую, слава Україні!